Якщо у вас немає дітей до 2 років, не дивіться це відео, адже мова йде про радіоняню. За потрібність цієї штуки шарять тільки батьки найменших. На жаль, в Україні такі радіоняні коштують від 8 до 20 тисяч. Тому ми пошукали її за межами нашої країни. І знайшли такі ж по якості, але в рази дешевші. Щоб підключити радіоняню, вам потрібно під'єднати камеру до розетки і ввімкнути екран. Простіше нікуди. Камера має вбудований мікрофон, щоб ви могли не тільки слідкувати за вашими найдорожчими, а й слухати, чи все окей, наприклад, чи не кашляє, або чи в кімнату не залетіло НЛО у вигляді великої комахи. Також камера має нічний режим. Навіть при повній темноті ви будете бачити свою дитинку. З додаткових функцій це колискові з дистанційним перемиканням на екрані та голосовий зв'язок, по якому ви можете сказати: "Прокидайся, кашка готова". Радіоняня – це безпека та контроль вашої дитини. Ви кум або кума і побачили це відео, ось вам і ідея для подарунку похреснику чи похресниці. Замовляйте в IWANNAPODS за ціною 2999 гривень.